Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ, який називається «Нумерація трицифрових чисел». Ми будемо сьогодні спостерігати з вами за тим, як утворюються трицифрові числа, і будемо розв'язувати задачі з буквеними даними. Продзвонів дзвінок, ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. А зараз усний рахунок. Поставте, будь ласка, відео на паузу і обчисліть вирази з повітряним змієм. Перевіряємо. Дійсно буде сорок. Наступний повітряний змій. Поставте відео на паузу, обчислюйте. Буде два. Так, на хвилинці каліграфії я пропоную вам записати каліграфічно число, яке позначає десять десятків. Число, яке позначає десять десятків, це число сто. Розгляньте малюнки, дайте відповіді на запитання. Скільки кубиків зображено на кожному малюнку? Перевіряємо. На першому малюнку зображено десять, на другому малюнку чотирнадцять. Дайте відповіді на запитання. Скільки десятків кубиків зображено на кожному малюнку? Десятків один, два, три, чотири, п'ять. п'ять десятків. І на другому малюнку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять десятків. Згадуємо правило від робота. Пригадай, десять десятків – це одна сотня. Отже, в одній сотні десять десятків. Розглянь малюнок, як утворюється кожне число. Прочитай ці числа. Так, ось дивимося. Ось у нас з вами тут зображено одна сотня, значить тут число сто. І тут один кубик, значить сто один, сто два. І тепер давайте прочитаємо і перевіримо, чи правильно ми міркуємо. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. Молодчинки, ми з вами міркуємо правильно. Скільки кубиків зображено на кожному малюнку? Поставте відео на паузу, а після перевірте. На першому малюнку двадцять три, на другому сорок, на третьому сто двадцять три, на четвертому сто сорок. Молодчинки. Дивимося далі. Скільки кубиків на малюнку? На малюнку сто тридцять один кубик. Тут у нас з вами сто, тут три десятки – це тридцять, значить сто тридцять один. Дивіться.
Як трицифрове число записане в нумераційній таблиці? Сотні – одна сотня, десятки – три десятки, одиниці – одна одиниця. Як зображене це число на моделі за допомогою кілець? У нас з вами є кільця. Одна сотня – це одне кільцо, три десятки – це три кільця і одна одиниця – це одне кільце. Прочитай числа, записані в таблиці, дай відповіді на запитання. Поставте відео на паузу і прочитайте. І тепер дайте відповіді на запитання. Скільки десятків в числі сорок п'ять? В числі сорок п'ять – чотири десятки. Скільки сотень у числі сто сорок п'ять? Одна сотня. Скільки десятків? Чотири десятки. Скільки одиниць? П'ять одиниць. Як утворене число сто сімдесят три? В числі сто сімдесят три одна сотня, сім десятків, три одиниці. Як утворене число сто вісімдесят дев'ять? В числі сто вісімдесят дев'ять одна сотня, вісім десятків, дев'ять одиниць. Прочитай круглі числа, що розміщені на кожній прямій. Поставте відео на паузу та прочитайте. За схемами подивіться, будь ласка, як утворене попереднє і наступні числа до числа сто тридцять п'ять і число сто сорок. Давайте подивимося з вами на числовий відрізок. І дивимося. Ось у нас з вами є число сто тридцять п'ять. Як утворюється попереднє число до нього? Це означає, що від ста тридцяти п'яти віднімаємо один і утворюємо попереднє число. Як утворюємо наступне? Це означає, що до ста тридцяти п'яти додаємо один і утворюємо наступне. Те саме відбувається з числом сто сорок. Як знайти попереднє число? Це означає, що від ста сорока одного, від ста сорока віднімаємо один. Як утворюється наступне? До ста сорока додаємо один. Перевіряємо, чи правильно ми міркували. Так, дійсно, так і є. А зараз назви попереднє і наступне числа щодо кожного із чисел. Число дев'яносто вісім, попереднє дев'яносто сім, наступне дев'яносто дев'ять. Число сто, попереднє дев'яносто дев'ять, наступне сто один. Число сто п'ять, попереднє сто чотири, наступне сто шість. Число сто тринадцять, попереднє сто дванадцять, наступне сто чотирнадцять. Число сто двадцять, попереднє сто дев'ятнадцять, наступне сто двадцять один. Знайди значення виразів. сто шість плюс один – сто сім буде. сто чотири відняти один – сто три. сто п'ятдесят відняти один – сто сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять плюс один – сто двадцять. сто дев'яносто плюс один – сто дев'яносто один.
сто шістдесят вісім мінус один – сто шістдесят сім, сто двадцять мінус один – сто дев'ятнадцять, сто шістдесят чотири плюс один – сто шістдесят п'ять. А зараз розв'яжіть, будь ласка, задачу з буквених виразів, з буквеними даними. Запишіть до ваших зошитів слово «задача». Читаємо. Бабуся зліпила це вареників, а внучка ікс вареників. Скільки всього вареників зліпила бабуся і внучка? Нагадую, коли у нас з вами є задача з буквеними даними, то відповіддю у таких задачах і сам буде вираз з буквеними даними. Отже, бабуся зліпила це, внучка х. Скільки всього? Це плюс х. Запишіть, будь ласка, задачу до ваших зошитів і відповідь. Це плюс х вареників зліпила бабуся і внучка. Що ж, на цьому наш урок з математики сьогодні завершено.